Я хочу з вами поговорити про таке відчуття, як щастя. Що таке щастя, в кого воно є, в кого його немає, в кого його не буде. Давайте обсудимо, що потрібно людині для щастя. Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, людині потрібно для щастя. Та-дам. Надіюсь, щось там хтось написав, може не написав, хтось щось подумав, можливо, хтось подумав про матеріальні цінності, можливо, хтось про сім'ю, про дітей, можливо, хтось, ну, не багато хто що міг придумати, написати. Але насправді щастя – це ваш внутрішній світ. Тільки те, як ви відчуваєте себе, те, як ви можете себе відчувати, це теж тренування. Вміти себе відчувати щасливим – це теж тренування. Це треба вміти робити. Сприймати світ з задоволенням. Це потрібно тренуватися. В общем, людина, яка може сприймати своє життя в задоволення, отримує задоволення від подій, які трапляються в неї в житті, і розуміє, що кожна подія – це є благо, це є благо, та людина щаслива. Ніяка людина інша не може бути щасливою. Люди, які женуться за грошима, які женуться за славою, які женуться за якими-то целями, вони постійно живуть в стресах. Це люди, які отримують щастя минутне, минутне. Тобто він в стресі добуває, добуває, досягає, досягає. Хопа, досягнув. Ура, щасливий. Купив БМВ, блин, все, щасливий. Скільки? День? Час? 2 часа? Скільки він буде щасливий від той покупки? Все, в нього нова цель, новий стрес, нові задачі. Він заново вкалує, думає, блін, ну це ж ради чогось, ради чогось. Заново вкалує, вкалує, вкалує. І нічого. І так проходить все життя. Все життя. А іноді буває таке, що вроді досягнув тої цілі, до якої йшов, а дивишся, вона вроді не така прикольна, як казалося, коли ти до неї не досягав. Можливо, сам шлях має бути не тернистий, а іменно приємний. Іменно має сам шлях. А ціль теж має бути приємною. Тобто все має бути во благо, в ваше благо, щоб ви отримували задоволення від кожного, ну, від всього. От якщо ви будете бачити красу, от тоді буде щастя. Так.
Я багато хто каже, що ти такий філософом став, що ти такий, у тебе мислі такі. Я хочу з вами поділитися, чому так сталося, звідки я набрався, так би мовити, цієї мудрості, цих поглядів, цього всього. Є така книга така, «Путь воїна» називається. В Ютубі забийте там, індіанець, мексиканець один її написав. «Путь воїна». Послухайте її, там дуже багато розумних речей. Я з нею згоден, ну, майже не під кожним словом його, що він говорить, я з ним згоден. Майже під кожним словом. Процентів 80 тої філософії мені просто підходить по життю, і я впевнений, що вона робоча, скажімо так. Я ж повиписував в блокнотику деякі моменти, які він там згадував в тій книгі. Я б хотів би з вами там, вам їх зачитати, які мені впали до думки. Смерть – це мудрий советчик. Ну, там на російській мові, то я якось таке написав. В общем, смерть – це мудрий порадник. Як це розуміти? Смерть – советчик. Він там каже, смерть – це ваш друг, советчик і так далі. А це розуміти слід так, що, от, наприклад, ви щось робите зараз, ви щось робите, і зупиніться на хвилинку і подумайте, чи ви робите те, ради чого, так би мовити, ви живете, що ви от зараз ви вмерли, і подумайте,